Це наше. Наші майстри винятково винахідливі і талановиті. Гончарні вироби із прекрасним орнаментом, розпис, вишивання, різьбярство та багато інших цікавинок придумали наші майстри. Однією з таких блискучих ідей є кошниця. Кошниця – це великий кошик для зберігання кукурудзи. Цей кошик роблять із лози та накривають зверху соломою чи тонкими дошками зі смереки, щоб врожай гарно провітрювався та зберігався сухим. У кошниці є двоє дверцят. У ті дверцята, що під дахом, засипають врожай, через нижні вибирають кукурудзу. Кошниця стоїть на невеличких ніжках, і волога від землі не шкодить врожаю. Наша кошниця – один з найбільших у світі кошиків. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.